Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про один, ну просто дивовижний географічний парадокс. Мова піде про Австралію. Подумайте лишень, континент з усіх боків оточений океаном, і при цьому він найсухіший заселений материк на землі. От як так вийшло? Ну, ми з'ясовувати разом.
І ось ця цитата Джорджа Мартіна, як на мене, влучає просто в яблучко. Знаєте, є такий стереотип. Австралія – це щось суворе, небезпечне, майже вороже до життя. А насправді ж це дім для мільйонів людей, для абсолютно унікальних тварин і рослин. От саме цей контраст між тим, як ми її уявляємо, і тим, яка вона є, ми сьогодні і розберемо.
Так, от вона, наша головна загадка. Просто уявіть собі глобус. Ось Австралія. Острів, гігантський острів-континент. Океан навколо, куди не глянь. Логічно було б чекати на що? Правильно, на вологу, дощі, повноводні ріки. А що ми маємо натомість? Безкрайні пустелі. Це, по суті, і є ключове питання, яке визначає всю природу Австралії.
А тепер просто вдумайтеся в цю цифру – 60%. 60% усієї території континенту – це землі, де річки взагалі не течуть у море. Це називається областями внутрішнього стоку. Тобто будь-яка вода, що туди потрапляє, наприклад, з дощем, вона або просто випаровується під палючим сонцем, або просочується глибоко під землю. До океану вона не дійде. Ніколи. Ну що ж, час починати наше розслідування. І як у будь-якому хорошому детективі, у нас є головний підозрюваний. І це розташування Австралії на глобусі.
Так-так, усе зводиться до простої географії. Головна причина, чому там так спекотно і сухо, це те, що континент лежить у низьких широтах. А це означає, що він отримує, ну, просто гігантську порцію сонячної радіації.
І ось, мабуть, ключова деталь. Просто через самісінький центр континенту проходить така уявна лінія – тропік Козерога. Він ніби розрізає Австралію навпіл. І що це означає? А те, що більша її частина опиняється в зоні, де панує високий атмосферний тиск. Якщо по-простому, повітря там не піднімається вгору, щоб утворити хмари, а навпаки, опускається донизу. А якщо немає хмар, то й дощу, звісно, теж немає.
Але, звичайно, все не так просто. Це не лише широта. Клімат – це ж ціла система, правда? Тут свою роль відіграють і повітряні маси, і океанічні течії, і навіть сама форма континенту та його рельєф. Усі ці елементи, знаєте, працюють разом як одна команда, створюючи отой самий унікальний австралійський клімат.
Гаразд, з головним підозрюваним розібрались. Тепер давайте поглянемо на його спільників, на ті фактори, які допомагають цій сухості, підсилюють її і поширюють по всьому континенту.
І тут ми бачимо історію ніби двох різних Австралій. Подивіться на східне узбережжя. Там проходить тепла течія, яка приносить з океану тепле й вологе повітря. А тепер гляньмо на захід. А там все навпаки. Холодна течія охолоджує повітря, і воно просто не може утримати багато вологи. Результат – сухі умови.
Але це ще не все. Тут у гру вступає рельєф. Уздовж східного узбережжя тягнеться велетенський гірський хребет, Великий Вододільний. І він працює, ну, буквально як дощова стіна. Уявіть, вологі вітри летять з океану, врізаються в цю стіну з гір, змушені піднятися вгору, охолоджуються, і вся волога виливається дощем саме тут, на східних схилах. А вглиб континенту не потрапляє майже нічого. Стіна.
І ось тут ми бачимо результат у цифрах. Просто погляньте на цю різницю. Це ж вражає. На сході, куди доходять вологі вітри з океану, до 1500 мм опадів на рік. Це 1,5 метра води. А тепер подивіться на захід і центр. 200-300 мм. Різниця просто колосальна. Усе через той самий гірський хребет і течії.
Добре, з причинами, здається, розібралися. А що ж із наслідками? Як така тотальна сухість впливає, скажімо, на річки та озера Австралії? Ну, реальність, чесно кажучи, досить сувора. Постійних річок, таких як ми звикли бачити, в Австралії, ну майже немає. Більшість так званих озер – це насправді гігантські солончаки. Просто білі рівнини солі, що наповнюються водою раз на кілька років, а то й рідше. А самі річкові русла, більшість часу вони просто сухі. І тут варто познайомитися з чисто австралійським словом «крік». Це, знаєте, не зовсім річка в нашому розумінні. Це скоріше тимчасовий водотік. Його русло може бути абсолютно сухим роками, а потім, після однієї потужної зливи, воно раптом перетворюється на бурхливий потік. Але ненадовго.
Ідеальний приклад цього – озеро Ейр. Формально це найбільше озеро континенту, але от парадокс – більшість часу це просто безкрайня біла пустеля, суха соляна кірка, яка ще й розташована на 16 метрів нижче рівня моря. Недарма його іноді називають «мертвим серцем Австралії».
І тут виникає цілком логічне запитання. Якщо на поверхні води практично немає, то де ж вона? Невже її просто не існує? І отут ми підходимо до найцікавішої, таємної частини цієї історії.
Тому що, виявляється, в Австралії є величезний водний скарб. Просто він захований. Захований глибоко під ногами.
І відповідь насправді проста, але від того не менш вражаюча. Головна вода Австралії – підземна.
І ім'я цьому скарбу – Великий Артезіанський басейн. Це не просто резервуар, це буквально гігантське підземне море. Для засушливих центральних районів це справжній рятівний круг. Без нього життя там було б просто неможливим.
Щоб просто уявити собі масштаб. Його довжина понад 2000 кілометрів. Це, на хвилиночку, як від Києва до Парижа, приблизно. І вся ця вода знаходиться на глибині до 2 кілометрів. Це ж справжнісінький підземний океан, запечатаний під товщею гірських порід.
І дуже цікаво, як саме цю воду використовують. Вона знаходиться під тиском, тому часто сама виходить на поверхню. Так от, пити її людям не дуже добре, вона трохи солонувата. Але для тваринництва це просто знахідка. 70% іде саме на потреби худоби, а це ж основа економіки цих регіонів. Решта йде на промисловість і забезпечення маленьких містечок.
Що ж, давайте складемо всі частини пазла докупи. Ми бачимо, як ціла низка факторів один за одним і створили ту Австралію, яку ми знаємо.
Отже, давайте пройдемося ще раз по цьому ланцюжку. Перше, розташування біля тропіка створює зону високого тиску, базові умови для сухості. Друге, великий вододільний хребет працює як стіна, не пускаючи вологу зі сходу. Третє, форма континенту і холодні течії досушують захід і центр. І четверте, результат – найсухіший заселений континент у світі. Все логічно.
І на завершення хочеться залишити одну думку для роздумів. Історія Австралії – це не просто історія про те, як мало там води. Це насправді історія про неймовірну здатність до адаптації. Про те, як ландшафт, де всього бракує, не просто створює труднощі, а змушує життя і рослини, і тварин, і людей ставати винахідливішими, створювати абсолютно нові способи виживання і, можливо, навіть процвітання. Дякую, що дослухали.